Кудрявий метод, друга частина. Давайте сушити волосся, але перед тим Дівчата та хлопці, це не Дайсон.
Одразу відповідаю на питання.
Я ще хочу залишитися з почкою. А мій майбутній чоловік з двома яєчками.
Кай.
Це якийсь звичайний фен, коштував він до двох тисяч гривень. Там були різні насадки, і мені пообіцяли якесь іонне покриття, яке не так сушить волосся.
Там.
Ну, я, коротше, лохушка повелась. Е, да. Так, знімаємо рушничок. Зараз кучері виглядають ось так приблизно, ну, типа норм ніби. Дівчата та хлопці, рушник носиться не більше п'яти хвилин.
Дивіться.
Дивіться, в мене є кнопка, яка перемикає холодне та гаряче повітря. І для того, щоб волосся не перехолоджувалось або не перегрівалось, під час сушки я буду тикати цю кнопку туди-сюди.
Під.
Сушимо коріння. Спочатку підносимо фен і тільки потім його вмикаємо. Ми ж не хочемо, щоб у нас на голові був пух. Насправді я сушу волосся феном тільки коли кудись дуже поспішаю.
Перевагу.
Перевагу я більше надаю природній сушки. Але тут для кожного своє.
Про.
Просушила коріння, переходимо на довжину. Фу, бля. Беремо шматочок пасма, ось так кладу його на дифузор, підіймаю і тільки потім вмикаю фен. Не забуваємо перемикати холодне та гаряче повітря. Говорю одразу, я не просушую волосся до кінця.
Це ку.
Таке я більше за природну сушку. Знаходимо маленьких друзів, умиляємося. Після невеликої сушки я укладую волосся руками. Мені просто подобається, коли волосся лежить або на праву, або на ліву сторону.
Руками.
І зараз можу сказати, що я не відчуваю якихось прям змін від кондішену та крему від Лоли. В мене є ідея спробувати це все поєднання з масками від Лоли.
Можливо,
Можливо, так я відчую зміни, але то буде пізніші експерименти. А можна, щоб волосся виглядало завжди так гарно, як воно виглядає, коли воно мокре? Це результат через півгодини природної сушки. Тут вже місцями видно пух, який мене постійно бісить, а це волосся на наступний день.
оточки.
Загалом непогано, але за такі гроші я хотіла чогось більшого. Можливо, я спробую це все в поєднанні з масками.